Доброго ранку, мої хороші. Всім привітики, привіт. Ну, начався новий день, почалися нові справи. <clears throat> Поки я там ще й спала, соняла, тішилася під одіялком, Валера рано встав, на вгороді баштан прибрав, урожай собрав. Ну, даже відео мені сняв і говорить: з остальним розбирайся сама. Ну, от і буду розбиратися. І зараз вам покажу, який у нас шалений урожай. Ну, а ви вже подивитеся там, як Валера собирав, як убирав і що з цього вийшло. В цьому році в нас ось такий урожай. Диньки, кавунчики. А у вас був урожай чи ні? Порівняно із прошлим роком, то це, звичайно, ніщо. Тільки садили, сапали, поливали, та і все. А що вийшло з цих кавунчиків, то я зараз вам покажу. Примостилася я вже у другому кінці двора і буду вам показувати результати своєї роботи. І, звичайно, розкажу вам рецепт кавунів, хоча у мене є на каналі 2 чи 3 відео, як я консервірую кавуни. Ну, показую. От так. Розказую рецепт на одну літрову банку. Хоча у мене на каналі є декілька відео, як я закручую кавуни, є рецепти, різні способи, 2 чи 3, я вже і не пам'ятаю. У плейлісті кулінарія. Хто хоче, можете зайти і подивитися. А я вам розкажу на літрову банку. Ложу чайна ложка солі, 2 столових ложки цукру, 1 столова ложка оцету.
Всім доброго дня! А я держу путь на город, трошки треба попрацювати. Ну, проходя мимо теплички, я її відкрив, бо зараз вже закриваю, на ніч холодно. І завжди, як закриваю, говорю спокійної ночі рослинкам, а вранці доброго ранку.
<clears throat> Ну, вже ночі прохолодні, треба трошки закривати. От. Ну, а попрацювати треба йти, хочу в той уголок, там баштан убрати. Бо бачите, як гній повивозив, треба трошки вже розкидати і вбирати на городі і копати. Так, соняшнички. Один залишився, котрий цвіте, такий гарний, жовтенький, бачите. О, на сонечко розвернувся. А ці вже посохли. Вже будемо прибирати, на щось вони рано в цьому році. Ну нічого. Горобчики повикльовували. Треба вбрати оцей баштанчик. <clears throat> Так би мовити, баштан, кавуни. Їх немає в цьому році в нас, не вродили. А тут щось не виклювали, не достали. Довго вони щось сходили. Я думав, що вони зовсім не зійдуть, і пересаджували, а потім повилазили і ті, що пересадили, <clears throat> і ті, що раніше садили. Ну, щось вони якісь набукуваті, ну нічого. Все одно місце звільнювати треба, тому що перекидати перегнойчик сюди, перекопати. О, і бур'яни ще, я не бачив, коли він спів вирости. А це петрушка, трошки підскублений. Ну і ще Оля підскубе там в морозилочку <clears throat> відправе. А це щавлю скільки насілося, ніколи так не насівалося і посходив. Ну, нехай остається, мабуть, побачу, що він успіне укорениться до зими чи не вспіне. Прямо насілось, як ніколи. Багато. Полуничка жива, слава Богу. Ну, а я приступаю до роботи. Убирати шалений врожай кавунів. Все, тут уже прибрав баштанчик цей. Врожай чекає свою чергу. Ну, а деяка бур'янинка залишилася, я не парюсь. Все одно буде зараз перекопуватися. Вже можна вже сюди розкидати оці кучки гною. А я піду ще до однієї ділянки. Ну, помощник прийшов перевіряти. А я пішов далі. Тут же ще в мене за берлінською стіною баштанюка з кавуняками. Теж треба прибрати ось. Тут щось їх не видно. Ну тут хоч ті перші кавунчики, які зійшли, та хоч три штуки виросло таких величеньких, і більш всього нічого не було. Ну, а сюди вже приємно мені заходити. А чому приємно, зараз покажу.
Ось бачите, яка в цьому кутку краса починає розцвітати. Наші хризантемки вже починають. Тут щось більш сонце, мабуть, затишно, і вони тут починають вже нас радувати. А це ось рядок який гарнюній. Ось які набралися. Це ось жовтенькі вже, це ранні. А ці цвітуть і цвітуть. Ну, вже колір поміняли на свій звичний, то жара була не одного кольору. Були зараз зовсім другого. Свого, як говориться, кольору. Темніші, і вже не так сонце пече, і вони веселіші. Біленькі починають. Ось така краса вже тут радує. А ось які починають. О, буде, сподіваюсь, краса. Ну, а я йду он тієї краси. Ну, Яшка за мною. Згріб бадилячка все і тут, на цьому баштанчику невеличкому. Тоже зараз просапаю там. І я думав, хоч тут кавуни не виростуть, але вони й тут виросли. І що тепер мені з ними робити? Я прямо в шоці. От на що вони тут виросли? З цим урожаєм на той ділянці я не знаю, що робити. А тепер і тут ще виросли. Ну, не, мабуть, нехай, чому мене голова повинна боліти? Нехай волі болить, нехай. Я зібрав урожай, а вона що хоче, те й робить. А ось яка елітна диня. Персик більший, ніж вона. Так що кому треба насіння, звертайтеся. Продам всі три насінини, які в ній є. Це диня сортова, елітна. Отака. Ну, а я продовжую роботу далі. Все, прибрав я і цей участочок, діляночку цю, де був баштанчик. Чорнобривчики не трогав, бо не знаю, чи Оля буде насіння зірвала все з них чи не зірвала. Потім вирву. То у нас насінневі помідорчики ростуть. Це Оля повинна визбирати насіння зібрати. Це такі сорта, що дуже подобаються мені. Ну, а тут табак. І такий чорнобривець, чи кущик чорнобривців. Він оце в тіні тут росте і не сохне, так йому подобається. Ну, а я трошки відпочив зранку і тепер буду йти з новими силами на роботу. Всім бажаю успіхів, добра, миру і здоров'я.
А що зробила Оля з цим шаленим урожаєм кавунів в цьому році, покаже Оля. Всім пока-пока.
Ну що, мої хороші, показала вам іще раз наш шалений урожай. Але ж ви не думайте, що я із такої кількості наконсервірувала стільки кавунів. Звичайно, на консервацію ми купляли кавуни у магазині. О, а це вам от такий шалений урожай для сміху <laughs> і для позитиву. Я знаю, що напишуть, що не можна, негативу багато, але негатив читати теж цікаво. Всім бажаю миру, добра і спокою. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Ставте лайки, балалайки, вони дуже нам потрібні. Пишіть коментарі, я на всі відповім. А також заходьте до нас на прямі ефіри. Ми будемо вдячні всім і будемо спілкуватися з вами з задоволенням. <laughs> Такий урожайчик. <laughs> Всім пока-пока.